Who's that Pokemon? It's
Яе Міко, верховна жриця Великого храму Нарукамі та нащадок роду Кіцуне, фамільяр та подруга вічності і грізний головний редактор видавничого дому Яе, що публікує новели. Немає необхідності розкривати кожну її грань, оскільки всі вони Яе Міко, і в той же час жодна з них не є нею справжньою. Вони подібні до уламків дзеркала, кожен з яких відображає різні версії Яе Міко. Огорнута безліччю облич, вона стала блискучим діамантом із незліченими гранями. Їх сотні. Серйозна, безтурботна, співчуваюча або байдужа, але ніхто не знає всієї правди, так само як ніхто не зможе з легкістю знайти в лісі божественну кіцуне, навіть якщо вона знаходиться зовсім поруч. Але якщо Кіцуне побачить людей, то куди вона піде?